Гарно у нас вдома, правда, Топ? А такого самовара, напевно, у всьому світі немає. Навіть уявити собі не можу, як я раніше жив без дому та самовара.
Щасливий Тутті, де він тільки не бував. А я все сиджу вдома і нічогісінько не бачу. Давай, Тутті, кудись помандруємо.
Куди це? Навіщо?
А куди-небудь. Далеко-далеко. Ти знаєш, кажуть, за жовтим полем, за зеленим лугом, за синім лісом є одна гірка. Мені так хотілося б на неї зійти.
Ну що ти? Піти з нашого затишного дому? Адже там так мокро, мяу, бррр, вітряно. Ні-ні-ні. А, ой, зачини вікно, Топ сильно тягне, і занавіска може порватися.
Ну, бувай, Тутті. Я скоро повернусь.
Не пущу. Неодмінно вскочиш в якусь халепу. Доведеться і мені з тобою плентатись. Ой-ой-ой-ой-ой, моя дорогенька качалочко, прощавай. Ой-ой-ой-ой, прощай, мій любий самоварчику.
Ну, все, погуляли і досить.
Як уже?
Ех,
Ой, яка зелена шишка, подивись, Тутті.
от як упаде, та як вдарить по носі, сам позеленієш.
Яка красива хмаринка.
Мяу. От як хлине з неї дощ, ото буде красиво.
Ну чому ти весь час чекаєш неприємностей, Тутті? Все так чудово. О, дощик. Дощик! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха!
Ой.
Сердешний Тутті. Як же це я?
Ходім додому. Може, наша приятелька прийшла і чекає.
А як же гірка? Я так мріяв на неї зійти. Все життя мріяв.
Все життя? А я і не знав.
Тутті, де ти? Я нічого не бачу.
Та тут я, тут.
Все через тебе, через тебе. Я ж попереджав. Такий самовар. Ух.
Подивись, яка краса. Подивись тут, яке диво. Мені здається, що я зараз, зараз полечу.
Ти, ти куди? Топ! Топ! Я ж казав тобі. Казав. Не треба на цю гірку сходити. Ти живий? Ура!
<laughs> Дивіться, що я знайшла.
Наш самовар повернувся. Ех.
<laughs> Куди ви поділися? Я вас весь день шукаю, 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 шукаю.
Як добре все-таки, що я умовив тебе зійти на гірку, а? Інакше б ти ніколи не побачив цієї незвичайної краси.